Триває тисяча вісімдесят п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дванадцятого лютого окупаційні війська Росії втратили вісімсот п'ятдесят три тисячі тридцять військових, десять тисяч двадцять три танки, двадцять тисяч вісімсот сімдесят одну бойову броньовану машину, двадцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість артилерійських систем, одну тисячу двісті сімдесят шість реактивних систем вогню, одну тисячу шістдесят один засіб П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять шість тисяч дев'ятсот двадцять вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот сорок дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.